Сьогоднішній текст, який ми будемо досліджувати, він є начебто продовженням тої важливої теми, яку піднімав апостол Павло, і яку він нам розкриває в посланні до Филип'ян. І давайте ми уважно прочитаємо це Филип'ян третій розділ з дванадцятого віршу. Я прочитаю текст, про який ми сьогодні будемо з вами роздумувати. Третій розділ з дванадцятого вірша і до кінця розділу. Не тому, що я вже осягнув або вже став досконалим, але борюся, щоб осягнути, для цього і здобув мене Ісус Христос. Брати, я не вважаю себе тим, хто осягнув, але забуваючи те, що позаду, і прямуючи до того, що попереду, я відчайдушно біжу до мети, до нагороди високого Божого покликання в Ісусі Христі. Отже, хто досконалий, нехай так і думає. Коли ж щось інше думаєте, то й це Бог вам відкриє. Втім, чого ми досягли, в тому треба жити. Будьте моїми послідовниками, брати, і приглядайтеся до тих, які поводяться згідно з нашим взірцем. Адже багато хто, про них я часто говорив вам, а нині з плачем кажу, поводяться як вороги Христового Хреста. Їхній кінець загибель, їхній Бог черево і сором їхня слава. Вони про земне думають. Адже наше життя на небесах, звідки й очікуємо Спасителя Господа Ісуса Христа, котрий силою, якою Він може все підкорити собі, перемінить наше принижене, принижене тіло так, щоб воно було подібне до Його прославленого тіла. Амінь. В цьому тексті, в другій частині цього розділу, Павло зауважує на те і розкриває те, що мотивує християн жити відповідно до тих цінностей, в яких, про які він каже в першому, першій половині цього розділу. І він каже, що цією мотивацією є розуміння того, насправді, ким ви є. Він підводить до цього, і в кінці цього розділу він каже, що ми є громадянами неба. Він каже, адже наше життя на небесах, звідки і очікуємо Спасителя нашого Господа Ісуса Христа. Тобто ми живемо ще на землі, але ми маємо небесне громадянство. В українській мові зазначено наше життя на небесах. Щось подібне в російській мові, там зазначено наше жительство на небесах.
Але в грецькій мові в оригіналі використовується слово політеума, що буквально значить громадянство. Тобто наше громадянство на небесах. Ми маємо небесне громадянство, звертається до филип'ян апостол Павло. І Павло не випадково використовує саме це слово, оскільки він писав до филип'ян, а багато филип'ян були рим, римськими громадянами. Вони цінували цим привілеєм, і хоч вони знаходилися далеко від Риму, але вони дотримувалися римських звичаїв. Ми пам'ятаємо одну ситуацію в шістнадцятому розділі в Дії святих апостолів. Описується ситуація, коли вороги апостолів вирішили протистати проти проповіді Євангелія. І виявилося, що невіруючими було легко маніпулювати саме через приналежність до Риму. Вони казали, ці люди, апостоли, будучи іудеями, бунтують наше місто і навчають звичаїв, котрих нам, римлянам, не годиться ні приймати, ні виконувати. Саме так лунало неправдиве звинувачення проти Павла і Сили. І Павло використовує це цінне та актуальне для филип'ян питання щодо громадянства та належності, говорячи про приналежність до Христа. Тобто ті, які повірили в Христа, ви стаєте громадянами неба. Якийсь час вони фізично незмінно перебували в тому стані, як і раніше, але вони, ті, хто приймають Христа, мають жити зовсім іншими цінностями, з іншою метою та іншими пріоритетами в вашому житті. І усвідомлення цієї ідентичності, хто ми є, воно має напряму впливати на те, як ви маєте жити, апостол Павло каже. Якими цінностями ви маєте жити, якими пріоритетами, якою взагалі метою ви маєте жити. Ми можемо побачити, що з самого початку цього послання, коли Павло звертається зі словами привітання, він так і каже: Павло і Тимофій, раби Ісуса Христа, усім святим в Ісусі Христі, які у Филипах. Тобто я звертаюсь до вас, святі в Ісусі Христі. Це важливий статус. Усвідомлення цього статусу має визначати, як ви маєте жити, як ви маєте поводитися, за яким правилом. Розуміння того, хто ми є, насправді є потужною мотивацією до того, що ми робимо, до того, як ми живемо, до того, як ми будуємо своє життя. Ми звертаємося до ідентичності людини, особливо в певних ситуаціях, коли поведінка людей, людини не відповідає, її вчинки не відповідають належній поведінці. І ми кажемо, що не просто не роби цього, а ми ж кажемо, ну ти ж вже дорослий, ти ж маєш поводитися по-іншому. Або ми кажемо, ти ж християнин, ти маєш бути взірцем, ти маєш бути прикладом. Тобто ми звертаємося до того, щоб людина зрозуміла, хто вона є, і відповідно від цього мала певну поведінку свого життя.
Павло, закликаючи филип'ян до певного способу життя, він спочатку каже про себе, як оці цінності вплинули на нього самого, як розуміння цього небесного громадянства вплинуло на нього. І він каже, що воно визначає мету мого життя. Він каже, я ще не осягнув, я не став досконалим, я ще борюся, щоб здобути, як здобув мене Ісус Христос. Я відчайдушно біжу до мети, у мене є мета, до нагороди високого Божого покликання в Ісусі Христі. Оцією метою, метою живе Павло. Він розуміє своє небесне громадянство. Друзі, коли ми кажемо про наше небесне громадянство, якщо ми кажемо, що ми діти Божі, то розуміння цього має визначати цілі нашого життя. І до кожного з нас питання, до чого спрямовано моє життя сьогодні? До земного успіху чи до небесної мети? Якщо ми себе відносимо до християн, якщо ми вважаємо, що ми маємо це небесне громадянство. Давайте уявімо, що ми прокинулися і нам сьогодні необхідно піти на навчання або ну, в спортзал. І ми збираємося і дивимося у вікно, йде дуже сильний дощ. Що ми робимо? Ну, ми бачимо, що така ситуація, ми легко скасовуємо наші плани і нікуди вже не йдемо. А уявіть подібну ситуацію, коли при цих же обставинах нам необхідно піти до аптеки. Там, чи у дитини піднялася висока температура, або в магазин, бо немає що їсти. І навіть незважаючи на те, що йде сильний дощ, ми все одно вдягаємося і ми не скасовуємо свої мети, ми робимо це. Чому при однакових зовнішніх обставинах є ситуації, коли, незважаючи ні на що, люди не змінюють свою мету, не відмовляються від своїх планів? Бо щось для нас цінне, а щось не дуже. Здоров'я та їжі, та їжа мають більшу цінність, ніж, ніж навчання і спорт. Тобто найголовніша цінність нашого життя визначає мету нашого життя. Павло каже, я біжу до мети, я біжу до мети, до нагороди високого Божого покликання в Ісусі Христі, бо здобув мене Ісус Христос. Він мене спас від смерті. Він подарував мені вічне життя, тому Христос є моєю найвищою цінністю. Життя з Ним у вічності є метою мого життя. Я від цього відмовився від усього. Те, що було для мене колись цінністю, я його взагалі в сторону відкинув, бо в мене з'явилася нова цінність – Ісус Христос. І далі вона мене мотивує, вона мене рухає до тої мети.
Далі Павло каже, що усвідомлення цього небесного громадянства, воно змінює спосіб мислення і спосіб життя. Він закликає бути його послідовниками та приглядатися до тих, які поводяться згідно з нашим взірцем. Ми про цінності Павла чули минулого разу, коли вивчали першу половину цього розділу, як він змінив свій спосіб мислення, як він змінив пріоритети свого життя. Небесна людина, вона мислить інакше. Так, вона стикається з тими ж викликами життя, що і всі люди, але вона дивиться на, на, ці, на ці виклики через перспективу вічності. Це не значить, е, що ми відмовляємося від цього ж земного. Це значить, що ми завжди думаємо про те, як ми живемо, як ми мислимо, що ми говоримо, що обираємо, як ми будуємо відносини, в чому ми перебуваємо взагалі, чим ми себе наповнюємо, наскільки воно цінно в очах вічності, в очах небесного громадянства. Насправді небесне громадянство, воно має проявлятися у щоденному практичному нашому житті. Це не щось таке, яке відірване від реальності. І ми його здобудемо лише тоді, коли прийдемо туди. Знаєте, є люди, які розрізняють отак недільний день – день для Бога. В цей день я по-іншому себе веду, по я якось духовніше більш. А інші дні, ну, я, моє життя не відрізняється від життя, життя інших людей. Або для мене головне заробити гроші, побудувати кар'єру, досягти успіхів, забезпечити життя моєї сім'ї на належному рівні. А про духовні речі я вже потурбуюся тоді, коли моє життя піде до свого завершення. Про таких Павло каже, що вони поводяться як вороги Христового Хреста. Він каже, що їхній, їхній кінець загибель, їхній Бог черви і сором, їхня слава, бо вони про земне думають. І подивіться, це не про, про атеїстів він каже, а про людей, які з Христом на словах, але земними цілями в своєму серці. Ці люди живуть просто земними цінностями. І він каже, що вони стають ворогами Христового, Христового Хреста або противниками Христового Хреста. Бо смерть Христа на хресті ніяк не вплинула на них, на їхнє життя. Знаєте, коли я готувався до проповіді, багато разів читав цей уривок, я подумав про те, а чи свідчать мої цінності, моє життя, що я є громадянином неба? Чи свідчать вони сьогодні, коли я живу тут на землі?
Це не значить, що якщо ми діти Божі, то не потрібно турбуватися про земні речі. Це значить, що земні речі, вони не мають ставати головними цілями, цілями нашого життя. Щоб наше життя не перебувало тільки нашими земними цілями, а їх може бути дуже багато різних. Ми можемо побачити іншу крайність. Є християни, які заклик про небесне громадянство і життя на небесах використовують як повну відмову від будь-якої діяльності суспільної служіння тут на землі. Вони кажуть, що ми від, відділені від світу, або ми поза політикою, ми не приймаємо участь ні в чому, ні в війні, війні, ні в молитвах, ні в чому, моя хата з краю. Біблія так не вчить. Навпаки, ми бачимо, що Ісус каже. Пам'ятаєте, Ісус молився про своїх учнів. І що Він казав? Не благаю, до батька свого звертаються, не благаю, щоб ти забрав їх від світу, але щоби зберіг їх від злого. Як ти послав мене у світ, так я послав їх у світ, аби світ повірив, що ти мене послав. Жити на землі, маючи небесне громадянство, не значить відсторонюватися від земного життя, а навпаки, своїм життям являти Боже Царство тим, хто оточує нас і хто потребує Бога. Саме це є жити цінностями неба. Ми живемо сьогодні тут на землі, але в нас зовсім інші цінності, які змінив всередині, в нашому серці Христос через свою жертву. І закінчує цей уривок Павло особливим підбадьоренням филип'ян, що ви не даремно стараєтеся. Не просто ви живете так, знаєте, себе, себе якось е, пригнічуєте або обмежуєте в цьому. Він каже, чому ми так живемо? Адже наше життя на небесах, звідки і очікуємо Спасителя Господа Ісуса Христа, котрий силою, яка, якою Він може все підкорити собі, перемінить наше принижене тіло так, щоб воно було подібне до Його прославленого тіла. Павло нагадує, ми громадяни неба, а Христос наш Цар. Наша ціль не втікти з цього світу, не усунутися, а стати подібному до Христа, перебуваючи, живучи тут на землі, в цьому світі. Це майбутня слава, але вона впливає на сьогодення. Ми живемо, ми маємо жити так, як ми очікуємо Царя, який прийде в свій час, який змінить усе. Коли ми пам'ятаємо, хто ми у Христі, тоді навіть земні труднощі, вони нас не руйнують. Ми не впадаємо у відчай, бо ми знаємо, кому ми належимо, ми знаємо, хто контролює наше життя, і ми знаємо, куди ми прямуємо. І ніколи Христос не казав, що життя на землі, воно буде легким. Але ви маєте надію, надію на вічне життя. Життя на землі – це тимчасове ваше перебування.
Надія християн не в успіхах життя. Надія християн не в досягненнях. Надія християн навіть не в добробуті нашому життєвому, а в поверненні Христа, очікуванні Христа, що Він повернеться за нами, і очікування вічного життя з Ним. Ось справжня надія, якою ви маєте жити. Тому він, він підбадьорює филип'ян, що ви не даремно намагаєтесь жити відповідно цих цінностей, мати ці цілі, бо прийде Христос за вами. Друзі, як важливо нам сьогодні думати про цей великий статус, цінний статус, високий статус небесного громадянства. Усвідомлення цього статусу означає, що ми чужинці на цій землі і ми не прив'язуємося до цього земного, до цього тимчасового. Є така велика проблема, що люди прив'язуються, вони більш зосереджені на цьому земному. Ми пам'ятаємо про Божу вірність, навіть коли тяжко, навіть коли проблеми, навіть коли ми живемо в часи війни, в складних обставинах, загрози нашому життю. Складно жити. Але пам'ятати про Божу обітницю, Божу вірність своєї обітниці, що Він завжди з нами. Ми Його діти, і Він турбується про нас, своїх дітей. І Він знає обставини, в яких ми перебуваємо, в яких ми живемо. Наше життя на небесах, але місія ще поки тут на землі. Тому ми живемо з цією метою, щоб являти Христа, щоб говорити про Христа, просвідчити про Христа. Жити на землі серцем, прив'язаним до неба. Ось справжнє життя громадянина Божого Царства. Що ми розуміємо, що ми живемо тут на землі, але наше серце вже там. З того часу, коли ми пізнали Христа, коли ми зрозуміли, що Він зробив для нас, от тоді наше серце повністю належить Йому. Ми стаємо цим громадянином неба. Мати небесне громадянство – це найбільший привілей, який ми можемо взагалі мати, живучи тут на землі. І цей статус, зауважте, цей статус – це не наша заслуга. Ми нічого для цього не зробили. Це дар. Ми не заробили його. Його нам подарував, подарувала Божа благодать через жертву Ісуса Христа на землі. І про це чітко Павло пише в іншому своєму посланні до Ефесян, другому розділі. Бог, який багатий на милість, через велику свою любов, якою нас полюбив, нас, котрі були мертві через наші переступи, оживив разом із Христом, адже ви спасені благодаттю. І далі що він каже? І воскресив разом з Ним, і в Ісусі Христі посадив на небесах, разом на небесах. Адже ви спасені благодаттю через віру. І це не від вас. Це Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився.
Тобто те, що ми маємо, оцей статус громадян неба – це подарунок Бога для нас. Сьогодні саме той день, коли ми згадуємо оцю доленосну подію усього людства, коли Христос своєю смертю звершив спасіння і подарував нам оцей статус громадян неба. Сьогодні ми, згадуючи цю жертву, ми також згадуємо ціну, яка була сплачена за наше спасіння. Він заплатив найвищу ціну, ціну смерті Ісуса Христа, щоб ми мали це громадянство. Друзі, це дуже важливо, коли ми це усвідомлюємо, що ми маємо в Ісусі Христі. Це не просто якась теорія, це наше життя, найцінніше, що маємо в Ісусі Христі. Усвідомлення нашого небесного громадянства – це не просто така гарна метафора, яку використовує апостол Павло в цьому посланні. Це ідентичність кожного, хто належить Христу. Це не просто теорія, це практичні речі нашого повсякденного життя. Знаєте, ми турбуємося, аби е, останні там хвилини нашого життя помолитися, щоб Бог простив наші гріхи, щоб встигнути примиритися. Друзі, але Бог нам дає гарний час, щоб ми сьогодні мали можливість примиритися з Христом і були впевнені в своєму спасінні, і жили далі на цій землі, розуміючи, що в будь-який час, коли наше життя обірветься, ми впевнені в тому, що ми будемо з Ним на небесах. Оце зробив для нас Христос, щоб ми мали цю впевненість. Давайте не будемо жити так, ніби земля наша кінцева адреса, а жити з поглядом, спрямованим угору. До того, хто, як пише апостол Павло, перемінить наше принижене тіло так, що воно було подібне до його прославленого тіла. Оця обіцянка, вона насправді нас підбадьорює, дає нам особливу надію, дає нам радість, про яку так багато Павло пише в цьому посланні. І цю радість ми маємо, ми діти Божі. Хоч сьогодні ми згадуємо страждання, смерть нашого Господа, але ми розуміємо, що це не привід просто для того, щоб ми мали якусь печаль чи траур, а це наша особлива подяка нашому Господу, що Він не залишив нас помирати, що Він подарував нам особливу надію в Ісусі Христі. Якщо серед нас є ті, хто не прийняв Христа, то сьогодні, коли ми згадуємо Його страждання, Бог простягує руку до кожного і каже: я хочу, щоб ти став моїм громадянином, щоб твоє ім'я було записано не просто в земних реєстрах, а у книзі життя на небесах.
Бог каже, прийми цей дар благодаті, увійди до Божої родини, нехай кожного серця наповниться певною, певною впевненістю, що моє життя на небесах, що мій Цар Ісус Христос, що моя надія – це вічне життя з Ним. Такими словами закінчує цей розділ апостол Павло. І дуже важливе питання для нас сьогодні, особливо коли ми згадуємо страждання і смерть нашого Господа. Чи маю я цю впевненість сьогодні, що я маю небесне громадянство? Це небесне громадянство – це впевненість в тому, що коли закінчиться моє життя, я буду мати вічне життя з нашим Господом. Давайте про це будемо думати, і в тому числі, коли ми будемо згадувати наше спомин про страждання і смерть нашого Господа. Амінь.